У самому центрі Чернівців на вулиці Музичного товариства не стихають дискусії між міською владою, мешканцями та підприємцями. Після кількарічного експерименту з перекриттям вулиці для транспорту, а тепер із пішоходизацією однієї з центральних вулиць міста, мешканці площі Філармонії залишилися без нормальних комунікацій, а тутешній бізнес відрізаним від клієнтів. Тож від мерії вимагають відкрити рух на площу. Чи вдалося депутатській комісії знайти компроміс, розповідаємо уже за мить.
Ще з 2022 року навколо цієї вулиці не вщухають дискусії. Тоді у самісінькому центрі Чернівців перекрили рух на вулиці Петра Чайковського, нині музичного товариства. Спершу в межах пішохідного експерименту. Утім, після його завершення відкривати її для проїзду транспорту не стали. Фахівці профільного департаменту запропонували зробити зону пішохідною, а виконком ухвалив рішення остаточно заборонити рух цією частиною дороги для транспорту. А потім і депутати більшістю голосів на сесії міськради підтримали цю ініціативу, попри електронну петицію чернівчан з вимогою повернути рух транспорту. Згодом кафешки, які знаходились на частині вулиці, встановили там свої літні майданчики. І ось вже 3 роки по тому мешканці і підприємці з площі Філармонії знову намагаються достукатися до влади. І знову з тією ж вимогою – відкрити вулицю музичного товариства для проїзду, оскільки у зв'язку з довготривалим ремонтом на сусідній вулиці Марії Заньковецької, яка, до слова, після завершення ремонту стане пішохідною, вони не мають нормального транспортного доступу до своїх будинків та до свого бізнесу, який через примусову пішоходизацію втрачає клієнтів.
Ця обстановка, яка тепер останнім часом у нас склалася, дуже несприятлива для нас, як працюючих, і для клієнтів. Дуже багато клієнтів відмовилися до нас приїжджати в зв'язку з тим, що треба об'їжджати дуже велику відстань, незручності. Тим паче ще клієнт тільки під'їжджає, і інспекція по паркуванню зразу ж тут штрафує. Ми просто обурені тим, що нас закрили як у мишоловочку.
Отож, мешканці і підприємці вимагають не ігнорувати інтереси людей та бізнесу.
Шановні наші депутати, мешканці, зробіть все можливе, щоб людей не обурювати. Зробіть все можливе, щоб люди могли себе вільно почувати, розвивати бізнес, мати доступ фактично і практично до всього, в першу чергу до транспортного постачання.
Підприємець Ігор Боднарук наголошує, проблема не лише в незручностях для водіїв. Тривалі об'їзди також мають негативний вплив на довкілля.
Давайте зараз просто відкриємо Google карти або просто уяву відкриємо і спробуємо доїхати сюди От звідти, з головної. Просто от звідси, з головної. Якщо ми повернуті в сторону Соборної площі. Тобто я вже вам кажу, як ми їдемо. Ми будемо їхати до перехрестя, далі ми будемо їхати по Університетській, будемо їхати аж до математичного факультету, і там можемо піти поганою дорогою на 28 червня, або тут на 28 червня, яка є вузенька. По 28 червня ми будемо їхати аж до Діверсу, і аж там, повертаючи, ми заїдемо сюди. Перший момент. Якщо це їде бензинова машина, давайте порахуємо, які викиди СО2 і скільки людей дихають по тим всім, поки ми туди їдемо. Тобто заїзд швидкий, він не тільки зручний для підприємців, він екологічний. От це моя точка зору.
Своєю чергою старший інспектор департаменту урбаністики та архітектури Чернівецької міської ради Богдан Старик запропонував варіант, що не порушує ідею пішоходизації, але дозволяє відновити логістичний зв'язок.
Якщо ми говоримо про якусь гостру необхідність доступу сюди, власне, на авто, тоді від нас ми також можемо внести як пропозицію відкрити рух вулицею Бетховена в зворотньому напрямку, тому що вулиця Музичного товариства дозволяла запускати транспорт на площу від вулиці Головної. Вулиця Бетховена знаходиться 50 метрів нижче і фактично буде нести те саме транспортне навантаження, яке несла вулиця Музичного товариства. Але зараз ми на ній бачимо, що на ній розвивається бізнес, працюють люди, люди відпочивають.
Зокрема, як підкреслив Богдан Старик, це перша площа, яку бачать гості міста, що прямують від залізничного вокзалу до центру Чернівців.
І вони тут можуть роздивитися щось, окрім запаркованих авто. Нескладно знайти, як виглядала ця вулиця до цього перекриття. Тому, якщо ми говоримо про конструктив, то від нас конструктивна пропозиція – розвернути рух вулицею Бетховена, тим самим запустивши сюди авто з вулиці Головної.
Водночас, як зазначає депутат Олексій Каспрук, попри статус пішохідної зони вулиці Музичного товариства та офіційну заборону для автомобілістів, транспортні засоби щодня залишають на цій вулиці, що фактично зводить обмеження на нівець. Отож постає питання, чи справді простір є пішохідним, чи лише формально.
Кожного дня от вся ця проїжджа частина зайнята припаркованими авто. Кожного дня.
Зрештою, у результаті довготривалого обговорення депутати запропонували наступне.
Тут дві пропозиції, треба їх узагальнити. Бо перша пропозиція була те, що якщо не відкриють вулицю Заньковецьку, то на постійній основі.
Так.
А до цього вже було сказано, що ця вулиця Заньковецької буде виключно пішохідною.
Значить, нехай виключно зроблять половину, бо це все в їх руках.
Тому відкрити даний проїзд, а те, що ви розглядаєте момент відкриття вулиці Бетховена, це в робочому порядку, ви собі закриваєте це питання самі собою. Тому відкрити вулицю музичного товариства від головної до площі філармонії.
На постійній основі. Проте жодна з озвучених пропозицій не змогла набрати достатньої кількості голосів членів комісії.
На сьогодні ми бачимо, що комісія не прийняла одностайного рішення, тому що є різні думки з цього приводу, да, і ми керуємося все ж таки концепцією розвитку міста, яку прийняли самі депутати. І пішохідизація там займає, ну, дуже таку вагому частину. Зміна по вулиці паралельній, по вулиці Бетховена, зміна напрямку руху вирішує абсолютно там питання те же саме квіткового магазину. Ну, ми розуміємо, що інтереси квіткового магазину підприємців дуже важливі, бо вони платники податків, бо це потрібне місту. Ми розвиваємо так само бізнес. Але неможливо ставати заручниками там якоїсь однієї ситуації, коли є затверджена концепція, за яку проголосувала міська рада. І ми вважаємо, що такі зони пішохідні мали би бути.
Тож питання передали на розгляд сесії Чернівецької міської ради. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.